Господи, рятуй мене. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Кожної неділі, кожного дня ми на літургії маємо Слово Боже. Маємо читання Святого Письма, Євангелія для того, щоб змінювати своє життя. Бо Слово Боже, яке приходить до нас від Господа, яке ми читаємо у Святому Письмі, це не просто якась добра порада, чи добра рекомендація, чи гарно священик розмовляє і говорить, а це є правило, яке, на кону якого стоїть життя або смерть. І тому дуже важливо, щоб це слово проникало в наші серця, в наші душі і змінювало нас. Сьогодні, коли ми чули цю дивовижну розповідь про ходіння Петра по воді і про важливість Господа, який ущухає це море розбурхане, хочу сьогодні звернути нашу увагу на такі три моменти. Перші два моменти, які роблять нас нещасними, а третій момент, як нам з цим боротися. Страх і сумнів – це є такі дві речі, які розбивають наше життя, які роблять нас невпевненими, які роблять нас нещасними. Сам сумнів починається ще із початку історії людства, коли в Едемському саді Єва, розмовляючи із спокусником і змієм, повірила в його обман. Він каже, чи правда, що Господь заборонив споживати з усіх дарів? І вона починає з ним спілкуватися. Каже, та ні, хіба з одного дерева. І він каже, Господь вас обманює, Він не хоче, щоб ви були як Він. І кожного разу, коли приходить спокуса, диявол хоче нам все перекрутити, перекрутити правду, побачити в Господеві когось такого, що не зацікавлений в нашому добрі, що він десь є далеко від нас, що він має там свої справи на небесах і залишив нас тут на призволяще з нашими проблемами. Але це є спокуса, це є обман від диявола, який хоче нас звести із правдивої дороги. Коли учні були серед цього моря, серед Генезарецького озера, вони в таких своїх випробуваннях мали сумнів, чи дійсно Господь є поруч. І коли вони подивилися на нього, то побачили його немов привида. І так в нашому житті, коли ми маємо страждання, випробування, спокуси, коли човном нашого життя розколихують життєві бурі, то нам здається, що Господь немов би привид, що ми його не бачимо, що він десь є далеко. Але насправді він завжди є поруч. Нас Боже Слово навчає у Псалмі 34 ми читаємо, що Господь є біля тих, кого розбите серце, пригноблених духом Він спасає. І тому, коли ми маємо сумнів, коли ми маємо якісь страждання, тоді на поле нашої духовної боротьби приходить страх.
Учні, яких Господь відправив плисти човном на інший бік берега, перед тим дуже важливо мати завжди тяглість із Божого Слова, що було перед тим. Перед тим вони із людьми перебували 3 дні в пустелі. І після цього він відправляє їх плисти човном. І для апостолів це є дуже щось близьке, бо знаємо, що вони були рибалками. І для них вода – це їхня стихія. Вони навпаки в пустелі почували себе покинутими не на своєму місці. І вони вже такі впевнені, сідають на свій човен і починають перепливати на інший берег. І не запрошують з собою Ісуса Христа, а пливуть самі. І в житті, коли ми покладаємося на себе самих, нам здається, що є такі моменти, коли ми можемо покластися на свій досвід, на свої знання, на свою мудрість чи на своє багатство, і нам не треба тоді Господа. І тоді ми зустрічаємося із тим, що хвилі життя починають нас потопати. Напевно, то має якийсь зв'язок із тим, що наші скоро багатьки, одним із таких великим еталоном свого багатства є розкішні яхти, які для них є таким пріоритетом їхньої сили, стабільності. Але знаємо, що море спокійним дуже рідко буває. Воно завжди є з різними хвилями, штормами, і тоді закрадається оцей страх. Страх – це є природнє почуття, яке з одного боку нас рятує від того, щоб ми не загинули. Але коли він починає володіти нами, він нас паралізує, він нас сковує, він нас робить таким, яким ми не можемо зробити крок уперед. І тому Господь сьогодні промовляє до кожного з нас: не бійтеся, не бійтеся, це я, заспокійтеся. І коли ми побачимо, що Господь входить в човен нашого життя, тоді ми зрозуміємо, що з Ним ми можемо зробити все. Найважче зробити цей перший крок. Оцей перший крок є завжди найважчий. Пам'ятаю, коли я вже у старших класах думав, якою я маю дорогою піти в майбутньому житті, і думав про священство, але мав великий страх. А що як не вийде, якщо я не надаюся до цього, а як мені поступати, я взагалі соромлюся на людях сказати слово чи заспівати, як це буде? І цей страх мене паралізовував. І коли з допомогою священиків цей страх допоміг мені Господь зруйнувати, я пішов цією стежкою служіння Господеві. Для нас прикладом має бути маленька дитина. Наприклад, моя донечка може вилізти десь там на велику височину, я тільки руки до неї простягнув, вона зразу стрибає. І вона навіть не має сумніву, що її батько не зловить. Вона стрімголов летить, де би вона не залізла. І так ми маємо бути у Божих руках, мати впевненість, що коли ми робимо цей крок, Він завжди нас порятує.
І ті два такі черв'яки, які руйнують наше серце, це якраз є страх і сумнів. І для того, щоб їх побороти, ми маємо вийти з свого човна. Отак як апостоли, вони вповали на свій човен, на свій досвід, що вони є рибалки, що вони можуть без проблем переплисти на другий берег. Але коли вони тільки взялися за те, що вони мають, тоді вони побачили, що насправді вони нічого не мають. Без Господа ми нічого не можемо зробити в цьому житті. Ми можемо мати ілюзію того, що ми можемо щось досягнути, щось зробити, але без Господа нічого ми не варті. І тому Він хоче, щоб ми цей човен полишали. Цей човен, тобто нашу якусь прив'язаність. Наприклад, юнак, який попав у погану компанію, мусить її залишити. Навіть на страх, якщо його висміють, його не зрозуміють, але він розуміє, що ця компанія приведе його до загибелі. Наприклад, людина, яка має залежність від алкоголізму чи від цигарок, знає, що це її руйнує, їй треба вийти з цього човна. Або, наприклад, якщо людину опановує злість, помста, образа, і вона розуміє, що це непрощення її руйнує, її саму заганяє до гробу, вона мусить вийти з цього. І важливо, щоб ми виходили на зустріч Господеві. Бо коли ми вийдемо, але не будемо бачити Господа, ми будемо потопати. Петро, який дивився на Ісуса Христа, він починає йти по воді. Незважаючи на ту бурю, незважаючи на ті хвилі, він починає йти по тій воді. Але тільки він починає сумніватися, тільки він повертається до свого страху, починає потопати. Але навіть той момент, коли ми топимося, коли ми, здавалося би, провалюємося до безодні тих різних наших життєвих труднощів і негараздів, нам вистачає тільки крикнути до Господа: «Рятуй мене, Господи!» І тут уже Його десниця нас піднімає з цієї безодні. І тому, коли ми йдемо, пливемо по житті нашому, важливо завжди мати цей погляд, погляд на Ісуса Христа, який завжди піддасть свою десницю, щоб нас підняти і вести далі по нашій дорозі. І це не просто бурмотання чи промовлення завчених форм молитви, а це щиросердечне взивання: «Господи, рятуй мене!» Щире, щире промовляння до Господа, який не забариться з допомогою. Також ми сьогодні згадуємо у неділю макавейських мучеників. Це було 7 братів, які віддали своє життя за віру в єдиного Бога, і також їхня мати Соломія. І тому І вони є прикладом тих, хто переборов свої сумніви і страх. Вони знали, що вони втратять своє земне життя, але вони збережуть своє вічне життя з Богом у вічному щасті, у небесному царстві. І так само наші воїни, які зараз захищають нашу батьківщину, вони з Божою допомогою переборюють оцей страх, оті сумніви. Вони, звісно, що бояться, як кожен з нас боїться смерті, але не знають, з якою метою вони це роблять. З великої любові до своєї батьківщини, до свого народу і до всіх нас, кого вони захищають. Тому просимо сьогодні Господа, щоби оті сумніви і страхи не роз'їдали нашої віри, щоби Господь, який сьогодні каже до апостола Петра, маловіре, чого засумнівався? Він звертається до кожного з нас, бо всі ми є маловіри. Якщо починаються різні випробування в нашому житті, ми бачимо, як нас починають нищити ті сумніви. І тому важливо в тих моментах взивати: Господи, рятуй мене. І Господь своєю десницею підніме нас і поведе до життя вічного, життя спасеного, життя в Царстві Небесному. Амінь. Слава Ісусу Христу!